Добрий день! Скрипак Олександр Георгійович, керівник гуртка «Школа безпеки» Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Тема першого заняття – базова інформація про безпеку. Безпека – це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини, її життю, добробуту і здоров'ю. Рівень особистої безпеки залежить в першу чергу від самої людини, як вона вміє передбачити небезпеку, уникати їх, раціонально діяти у небезпечних ситуаціях від її характеру і особистих якостей. Наприклад, оптимізм і віра у власні сили допомагають вижити в екстремальній ситуації. І навпаки, песимізм відбирає сили і надію, звичка ходити по краю перетворює життя на суцільний екстрим. Однак безпека людини залежить не лише від її поведінки, а й від кількості та сили загроз, що існують у суспільстві. Існують загальні принципи безпеки життєдіяльності, які можна звести до формули: передбачити, запобігати, діяти. Давайте розглянемо, що означає передбачити. Це вміти розпознавати небезпечні ситуації, передбачити наслідки своїх дій, оцінювати ризик. Що означає запобігати? Діяти так, щоб не потрапити у небезпеку. Самому не створювати небезпеку, наприклад, на дорозі, у транспорті, а також вживати запобіжних заходів. Будь ласка, бережіть себе. До нових зустрічей!